Стратегічні бомбардувальники в небі, носії калібрів в морі і загроза балістики. Росія сьогодні спробувала вчергове влаштувати масований обстріл нашої держави. РБК-Україна зібрала усі подробиці атаки. Цієї ночі росіяни здійснили комбіновану атаку на Україну. Близько опівночі ворог запустив по нашій країні дрони та крилаті ракети «Калібр» з кораблів у Чорному морі. Їхній запуск зазняли очевидці. Після цього пролунали вибухи на Полтавщині. У повітряних силах заявили, що росіяни випустили 19 ракет повітряного, наземного та морського базування. Майже усі вони полетіли на Полтавську область. Цілі окупантів були об'єкти газодобувної промисловості. У коментарі РБК-Україна начальник управління комунікацій командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат розповів, що складність такої атаки полягає в тому, що одночасно летять балістичні, крилаті та керовані авіаційні ракети, плюс шахеди, що ускладнює їхнє виявлення та знищення. Деякі ракети збили, але є і влучання. Щоправда, офіційної статистики по збитим ракетам повітряні сили так і не опублікували. Сказали тільки, що із 124 шахедів 57 безпілотників збили, ще 66 задавили ребом. Також вночі росіяни піднімали в повітря стратегічні бомбардувальники, однак пуски були імітаційними. Попри це, в деяких регіонах вводили графіки відключення світла, однак наразі їх уже скасували.